Якісне фарбування ангару, професійний підхід до кожного об'єкту та максимальна якість роботи. Фарбування ангарів – це не просто косметична процедура, а необхідний захід для збереження конструкції та продовження терміну її служби. Фарбування захищає метал від корозії, забезпечує естетичний вигляд та створює додатковий бар'єр від атмосферних впливів. Команда професіоналів ДАХ-ПРО використовують спеціалізовані фарби та технології, які забезпечують максимальну адгезію до металу та стійкість до механічних пошкоджень. Фарба створює надійний бар'єр, який запобігає появі іржавих плям та руйнування металу. Яскраве та рівне покриття покращує зовнішній вигляд та підкреслює його презентабельність. Професійне фарбування дозволяє уникнути необхідності дорогого ремонту або заміни пошкоджених елементів конструкції. Досвідчені бригади виконують роботи швидко та якісно, не перериваючи виробничий процес. Обирайте ДАХ-ПРО. За нами не заржавіє!